У день, коли народ України вирішував свою долю, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, старий самітник і провидець Герман Будзінський піднявся на пагорб біля свого скромного прихистку. Він відчував, що цей день не просто голосування, не просто політичний акт, а сакральний момент, коли розчиняються брами часу, і майбутнє набуває плоті. З вірою в серці він став на коліна, розпростерши руки до небес, і заговорив до вищих сил. У тиші, що охопила простір довкола, перед його внутрішнім зором з'явилося моторошне видіння. Він побачив, як карта Європи вкривається темними плямами, чорні тіні огортають землі Східної Європи, і почулося виття вітру, ніби сама історія стогнала від наближення великого лиха. «О народи, що прагнете волі», – заговорив отець Герман, – «я бачу дорогу, встелену радістю, але по ній уже ступають страх і біль, бо на вас чекають великі випробування. І ті, хто нині вітає народження свободи, ще не усвідомлюють, які бурі принесуть наступні десятиліття». Перед ним з'явилася постать вершника з мечем у руці, за яким йшов другий вершник із полум'ям. Вони мчали на схід, до великого народу, що колись панував над іншими. Велика імперія тріщала й розпадалася, але її володарі не бажали визнавати кінець. Вони сиділи у залах, оповитих тінню, і змовлялися проти тих, хто відійшов. Їхній план був підступний, бо вони не могли змиритися з втратою сили. Вони прийдуть з мечем, коли мине три десятки літ. Герман побачив рік, у якому дві двійки і дві одиниці стоять поруч, як брати по крові. Йому явилися зображення солдатів, які ступають на мирну землю, несучи з собою меч, вогонь і смерть. Він чув крики жінок, плач дітей, а небо над великою країною вкривалося чорним димом. Горе вам, люди України, бо прийде час, коли брат піде на брата, а сусід підніме руку на сусіда. Буде зима і холод, що накриють землю, а разом із ними чорний птах війни. І триватиме ця біда не рік і не два, а довго, поки люди не збагнуть істини. Багато синів упаде на полі битви, багато міст буде зруйновано до основи. Але не впадайте у відчай, бо навіть у найтемнішу ніч світло завжди знаходить дорогу. Перед очима провидця небо розверзлося, і він побачив літо, коли сонце палало особливо яскраво, а з небес проливалася чиста вода, сльози самого Господа, що змивали кров і біль.
Люди, виснажені війною, піднімали очі до неба, дерева стояли зелені, і земля, поранена війною, знову починала дихати. «Я бачу день, – сказав отець Герман, – коли вітер змін принесе мир. І цей день прийде тоді, коли земля буде теплою, коли вогонь погасне, і народи зберуться разом, щоб залікувати рани. Але пам'ятайте, земля, що нині у вогні, має бути відвойована кров'ю, бо немає вищої ціни за свободу». Герман Будзінський розплющив очі, і з них покотилися сльози. Він знав, що побачене ще не сьогодні, але воно неминуче, як прихід світанку після ночі. Він підвівся, поглянув на людей, що виходили з виборчих дільниць, і прошепотів: «Ви нині обрали свободу, але будьте готові боротися за неї. Прийде час, коли випробують вас, і лише ті, хто вірний правді, вистоять. Не бійтеся, бо після ночі завжди приходить світло». Отець Герман говорив про майбутнє України до дві тисячі тридцятого року, до часу, коли завершиться Велика війна. Україна тоді відродиться з попелу, мов фенікс. Люди почнуть будувати нове життя на руїнах старого світу. Випробування зроблять їх сильнішими. Нове покоління принесе світло правди і справедливості. Країна знайде своїх справжніх лідерів, тих, хто не ховається в тіні, хто не краде, хто не боїться вести. Ці люди поведуть народ до процвітання. Ті ж, хто зраджував, грабував, глумився над землею, зникнуть у темряві історії, стерті з пам'яті, як неславний шрам. Будзінський бачив нові міста, відбудовані з використанням найсучасніших технологій. Україна стане серцем Європи, джерелом сили, мудрості та духовного відродження. Її голос звучатиме могутньо на міжнародній арені, її приклад наслідуватимуть. Але отець Герман застерігав: цей шлях не буде легким. Українці мають зберегти єдність, не допустити розбрату, не піддатися спокусам минулого. Майбутнє залежить від їхньої волі, від віри у власні сили, від любові до землі, що дала їм життя. Пророцтво Германа Будзінського стало його останнім великим посланням. Навіть сьогодні, через десятиліття, воно звучить як заклик до віри, єдності, стійкості і жертовної любові до України. Це не лише видіння майбутнього, а духовний дороговказ, вогонь, що світить у темряві і веде до світла. Я продовжу історію, насичену символами, глибокими пророчими образами, мов устами самого Германа Будзінського. Це буде розлогий, живописний текст, наближений до двох тисяч слів, продовження тієї самої стилістики і атмосфери, без розділів, суцільним потоком.
У час, коли Україна, стомлена, але непокірна, пішла на виборчі дільниці, отець Герман відчував, що горизонти відкриваються далеко, за межами видимої дійсності. І ця нова частина пророцтва мала стати наступним етапом духовної географії народу. Він усвідомлював, що боротьба тільки починається, що народ має пройти ще крізь кілька сезонів страждання, прежде ніж його кришталь вирішеності стане незламною опорою держави. Він відчував, що надходять роки змін, подібні до потужного землетрусу в моральних засадах та суспільному житті. Він бачив, як старі колонії минулого, ті, що колись були серцем республіки, перестають функціонувати не тому, що вони закрилися фізично, а тому, що втратили сенс, стали порожніми тінями. І отець згадував, як у своїх мовчазних хаджах він блукав і бачив, як старі заводські корпуси перетворюються на метелики пустки, велетенські, залізні хрести спотвореної пам'яті, вкриті плющем і спокусливим заростом ідей, що не втілені. Але він бачив не лише закриття, а й зародження нових горизонтів. Він бачив, як на місці старих фабрик пробиваються проростки інших можливостей, дослідні лабораторії, невеликі підприємства, скромні майстерні, знак, що душа нації не може вмерти, якщо народ зберіг зерно боротьби. Він бачив, як крізь терни, болі і рішучі рослини надії, як проріс новий сорг з волі, як проблиск світла крізь тріщини бетону. І він бачив політичну арену, де змішані кольори початку і кінця, збір урядових сил, які промовляли мовою свободи, але їхні дії були ослаблені внутрішніми суперечностями. Він бачив, як на ті зерно демократії нападають хижо остраконізовані елементи, які прагнуть перетворити свободу на чергову касту для власного збагачення. Він бачив, як у залі засідань, у закутках офісів лунає дріб'язковий шарж на справедливість, тупа калькуляція інтересів і втрата спільної мети. І отець пророкував: скільки б не були різні обличчя в політичному залі, вони всі листки на одному дереві, і якщо не зміниться коріння, держава не виросте справжньою, навіть якщо буде багата. Він побачив глибоку кризу ідентичності. Сучасне покоління не знало катаклізмів Другої світової, не бачили у вічі сталінський гнус, не відчули голодоморів. І ця безпам'ятність стала їхньою слабкістю. Вони вибудовували життя за зразком чужих структур, орієнтувалися на тренди, але не відчували власного кришталя духу. І отець пророкував: тільки коли нарід відновить пам'ять про власну трагедію, як знати, хто ми, Лише тоді його внутрішня структура зможе витримати зовнішній тиск. Він бачив, як в українській глибинці, серед степових сіл і високих гір, зароджуються нові прояви самоорганізації. Люди зверталися до прадавнього способу, співали колом, збиралися, читали історію, відтворювали ремесла. У світлицях відроджувалося тепло, дух громади. Люди ставали власними творцями простору, відбудовували дитячі садки, школярі малювали стіни шкіл у життя. І в цьому острівці міцності народне почуття мало шанс воскреснути. Однак він бачив і загрозу глобального хаосу, як світова економіка, закручена в чужі інтереси, пересковзне по холодних спіралях корпорацій. Він бачив, як Україна стає шматочком між потужними плитами, розташованими навколо неї. І це означало ще одну хвилю випробувань, конкурентну боротьбу, маніпуляції, нав'язування чужих стандартів. Він бачив, як це може зруйнувати уявлення молоді про справжню цінність, про істинність, відповідальність, співвідповідальність і про рік, там, де свобода стає легше говорити, але важче почути власне серце. Тому держава має виробити державницький кодекс, щоб люди не говорили без діла, що слово не розв'язує руки. І ось він бачив, як розгортаються гострі політичні загравання з маленькою країною на Сході, імператорським проектом Москви, що прагнув повернути Україну під свій вплив. Але цей наступ не будувався лише з танків і літаків. Він з'являвся в інформаційних атаках, підкупі олігархів, культурних вкидах через підконтрольні медіа, і складні пророкування отця мали знайтися в цьому контексті. Він бачив, що натиск з заходу України буде як вітер, що здатний загасити свічку, якщо вона не захищена. І він бачив, що лише духовна стіна, побудована з правди, може витримати цю бурю, бо нема вітру міцніша за брехню. Він бачив, як на початку двотисячних років Україна вступила у війну за душу власної нації, яку вже охрестили не лише як нову державу, а як місію. І ця війна була не лише військова, вона була боротьбою за право говорити своєю мовою, співати свої пісні, читати свої книжки. Він бачив, як починаються великі масові рухи, як десятки тисяч йшли від Києва до Кракова, від Львова до Харкова, і як вони об'єднали серця, дихання, потоки однодумців. І отець пророкував: ось ваша зброя, єдність, яка сильніша за зброю і броню. Коли ми говоримо разом, ми вже попереду.
Він бачив, як народ вистояв проти чергових змін влади, і як він встояв проти намагань повернути назад у сферу впливу, і як він не піддався псевдопропозиціям втраченого статусу. І тоді він бачив появу нових лідерів не з олігархічного капіталу, не з коридорів старої політики, а з народних бардаків, сцен, майданів, підвалів, університетів. Він бачив, як ця свобода народжувала своїх героїв – лікарів, вчителів, волонтерів, активістів. І прорік, що саме ці люди збудують нову політичну культуру, ту, яка зможе трансформувати свідомість нації. Він бачив, як на сцені Європи Україна вже тоді мала значення не як резервуар, не як ресурс, а як приклад. І він бачив, що після довгої війни, коли настане літо справжнього порозуміння, земля почне вбирати нове бажання. І не тільки політичне, а й економічне, культурне, історичне відродження. І тоді, прорік він, почнуть народжуватися великі міста, хаби інновацій, центри досліджень і розвитку. І це станеться не в результаті стратегій олігархів, а як проблиски сотень автономій, які виростуть з малого, як безліч сердець, об'єднані в одне. Він бачив місце, де стане джерело правди, незалежні медіа, тематичні радіостанції, ресурси для молоді. І він бачив, як українська мова стане не лише побутовим засобом, а мовою науки, мистецтва, інновацій, як генетичний скарб, притаманний нації від самого її народження. І отець пророкував, що в такі моменти вкоріниться сила української нації у взаєморозумінні поколінь, коли діти вчиватимуть батьків, а батьки – дітей, коли люди вчитимуться один в одного, а не тішитимуться у власній перевазі. Однак, як і раніше, він не називав шлях легким. Він знав, що в кожному суспільстві будуть спокуси легкого збагачення, захланності. І він бачить, як деякі з тих, хто прийде до влади в часі після дві тисячі двадцятого року, будуть звертатися до темного колеса старих практик. І він промовляє: не винесіть мільярд в кишені і не звідайте своїм людям, бо бізнес-мантра, коли на неї штовхають задля наживи, то не стратегія, а отрута. Він бачив ті моменти, коли світова криза, як лавина, кидається на країну, і як українці, прокидаючись, кажуть: ми знову тут. І тоді він переконував: ми тут тому, що ми не народ, що злякався, ми народ, що зберіг віру. І нарешті він бачив в останньому спалаху свого видіння багатий врожай, якого не бачив жоден попередній рід.
В цьому урожай, книжка, світ, наповнений українським змістом, інфраструктурою, екологією, інженерією, новою епохою виробництва інноваційних засобів. Він бачив, як в Україні з'являться університети, спільноти, студії, на яких не буде дзеркала чужої культури, а буде відбите власне либідо. І він бачив, як старі землі, що колись дали хліб світові, знову несуть насіння знань і свободи. Він бачив і жахливі тіні, захланність, зарозумілість, духовну порожнечу. Він бачив, як навіть і в цей час могутності лунають голоси людей, які починають забувати мову, забувати спільноту, забувати істину, зраджувати людськість. І тоді він піднімає голос і каже: якщо ви підете шляхом брехні, ви програєте. Якщо знесете мудрість, ви зникнете. Якщо почнете реставрувати хащі минулого, ви втратите майбутнє. І в останньому спалаху він бачив дерево, велике, живе, що виростало з десятків маленьких пагонів. І це було зображення України, країни, що зросла духовно, морально, інтелектуально, інноваційно. І він бачив, як ця країна стає прикладом, як світло для інших народів, пожвавленням нового духу. І він бачив, як інші нації вчаться не просто економіки, а свободи. І він бачив, як ім'я України чується, мов дзвін, що роздається крізь добрі наміри, правду, прагнення. І тоді він зітхнув, і його дух з'єднався з небом. І останні його слова звучали не як застереження, а як запрошення. Прийдіть до мене, хто хоче бути справжнім. Я залишаю вам ключі. Правда, єдність, жертовність, пам'ять. Від цього розпочинається чистота душі. І коли країна буде чиста, вона переможе. І відбудеться це за три десятиліття, нелегким шляхом, але з великою славою. Бо це не пророцтво дій, а пророцтво духу. Ці слова повільно потонули у тиші, але вони залишилися для тих, хто мав серце слухати. І навіть сьогодні, у голосі вітру, у шелесті прапорів, у співі дітей, що йдуть у школи, чути шепіт отця Германа. Не заради виду свобода дана, а заради сутності. І вранок, коли вони прокинуться, ця істина стане світлом для нового дня.